В документі перераховуються, які саме заходи, які вживаються в Україні під час воєнного стану, можуть вважатися відступом від конвенції про захист прав людини та міжнародного пакту, про громадянські та політичні права, примусове відчуження приватного чи комунального майна для потреб держави, введення комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, здійснення огляду речей, багажу, транспорту, службових приміщень та житла громадян, заборона інших зборів, мітингів та інших заходів, заборона або обмеження на вибір місця проживання або місця перебування, заборона громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, міняти місце проживання або перебування без належного дозволу, встановлення військового збору для фіз та юросіб.